Це не іслам, не християнство і не зороастризм, але ця релігія багато чого має спільного з ними. Що це за віра, де замість мечеті лунає музика й поезія, а до храму можна прийти тільки народившись у цій спільноті? Ярсанізм, відомий також як ахл і хакк, це курдська синкретична релігійна спільнота. У публічному просторі ярсані часто плутають або навмисне ототожнюють із так званими алі-аллахі, поклонниками Алі, що викликає негативну реакцію з боку самих послідовників, які підкреслюють незалежність своєї релігії. Основні їхні осередки – це Західний Іран та Північний Ірак. Є також невеликі громади в сусідніх країнах і навіть у діаспорі, зокрема в Європі і Північній Америці. Скільки їх всього? Ніхто точно не знає, але подекуди називають цифри від півтора до кількох мільйонів прихильників. Ярсанізм, як кажуть дослідники, виник наприкінці чотирнадцятого століття завдяки містичному мудрецю султану Сахаку. Сам султан Сахак вважається для ярсані богом в людській подобі, тобто одним із божественних втілень. Легенда розповідає, що його мати, Кхатун Резбар, була тоді ще дівчиною, що спала під гранатовим деревом, коли зернятко впало їй у рот від пташки, яка клювала плід. І отак прямо з граната народився султан Сахак, те саме божественне дитя, яке започаткувало віру ярсанізм. Фундаментальне уявлення ярсані – це дуалізм світів. Всесвіт поділений на два тісно пов'язані, але різні рівні. Зовнішній світ – це видимий матеріальний бік буття, тоді як прихований внутрішній світ керує духовними процесами. У ярсанізмі яскраво виражене вчення про переселення душ. Душа, згідно з їхнім вченням, проходить тисячу одну реінкарнацію, що веде до поступового очищення. Центральне місце в космології займає число сім. За міфом, після створення перлини і матерії Бог проголосив сім божественних осіб, яким передав управління світом. Саме через них Всевишній періодично являється людям в кожному новому циклі. Власне, сім появ Бога на землі було відзначено сімома великими духовними провідниками – від Хавандагара до султана Сахака. Центром ярсанської традиції є джем – сакральна зустріч, назва якої має перське походження. Під час джему мінімум сім чоловік збираються в колі для спільних молитовних ритуалів. Молитви супроводжують поетичні піснеспіви стародавніх каламів. Група співців виконує сакральні вірші, сидячи проти ансамблю кількох музикантів із танбурами.
Танбур – це довгий курдський лютневий інструмент, який вважається священним символом ярсанського віровчення. Він лунає глибокими і плавними звуками, здатними піднести душі віруючих в стан містичного єднання. Кожен новопосвячений, перш ніж долучитися до джему, проходить посвяту під опікою племінного духовного провідника – піра або сеїда. Ці знатні по народженню наставники є священниками громади. За традицією, кожний новачок усиновлюється одним із дванадцяти церковних родів пірів, а сакральні знання передаються у сімейному колі. Хоча більшість ярсанів уже не володіє релігійною мовою, священні тексти традиційно писалися старокурдською гурані. Їхня головна книга вірувань – Калам-і Сараджам, зібрання віршованих притч султана Сахака і його попередників. Цей текст – основа їхнього духовного кодексу. Щоправда, прочитати оригінал сучасному ярсану дещо важко. Однією з головних святинь ярсанізму є свята гробниця Давуда. До важливих священних місць також належать гробниця Баби Ядгара, розташована приблизно за сорок кілометрів від Сарполя Захаб у провінції Керманшах, а також гробниця Давуда в Зарде, що знаходиться приблизно за три кілометри на схід від Сарполя Захаб. І ще однією значущою святиною є гробниця султана Сахака в Шейхані, у тій самій провінції. Ярсанізм – спадкова релігія, у неї не приймають нових послідовників ззовні, ба більше, усе їхнє вчення тримається в таємниці. Ярсані стикаються з утисками та дискримінацією з боку офіційних релігійних інституцій, особливо в Ірані, де домінує шиїтський іслам. Через це багато з них змушені приховувати свою релігійну приналежність. Цікавлять глибокі теми про вірування та духовні традиції? Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові випуски.